Дональд Трамп заявив, що мир можна досягти прямо зараз, але головною перепоною на шляху до завершення війни в Україні він назвав президента Зеленського. Ця заява пролунала в інтерв'ю Reuters і миттєво спричинила гучний резонанс у світі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, виступаючи в овальному кабінеті Білого дому, заявив, що вважає російського диктатора Володимира Путіна більш готовим до укладення мирної угоди, ніж українського лідера.
Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За його словами, саме позиція українського керівництва нібито гальмує переговорний процес і не дозволяє швидко припинити війну. Трамп стверджує, що Росія, на його думку, готова піти на мирну домовленість, тоді як Україна демонструє надмірну непоступливість щодо умов завершення бойових дій. Він наголосив, що ключовим фактором затягування переговорів є саме позиція Києва, а не Москви. Також президент Штатів зазначив, що Америка готова надати Україні гарантії безпеки після завершення війни. Однак, за його ж словами, Київ має бути більш гнучким у питаннях компромісів і можливих поступок у межах мирної угоди. Ці слова викликали миттєву реакцію з боку української влади. Президент України Володимир Зеленський рішуче відкинув звинувачення, наголосивши, що Україна не є перепоною для миру і що міжнародна спільнота чудово розуміє, саме Росія продовжує бойові дії та відмовляється від реальних кроків до припинення вогню. В ОПУ підкреслили, що Київ завжди прагнув миру, але лише на умовах, які гарантують безпеку українського народу, відновлення суверенітету та територіальної цілісності держави. За позицією української сторони, справжньою причиною відсутності миру є агресія Кремля та небажання Москви припиняти війну. На заяву Трампа відреагували і міжнародні партнери України. Представники Європейського Союзу та НАТО наголосили, що мир не може бути нав'язаний односторонніми рішеннями та має ґрунтуватися на міжнародному праві. Дипломати підкреслюють, будь-яка мирна угода повинна враховувати інтереси України як жертви агресії. Аналітики зазначають, що риторика Трампа може бути частиною його політичної стратегії та спробою швидко продемонструвати результат у вигляді завершення війни.
Водночас перекладання відповідальності за затягування миру на Україну лише ускладнює дипломатичний процес і створює додаткові ризики для стабільності у регіоні. Кремль, у свою чергу, оперативно підтримав заяви Трампа. Російські офіційні особи назвали його оцінки об'єктивними та заявили, що Москва ніби відкрита до переговорів, якщо її вимоги будуть ураховані. У Києві такі заяви розцінюють як чергову спробу маніпуляції та тиску. Європейські союзники України не поділяють підхід, за якого відповідальність за війну фактично знімається з Росії. Вони наголошують, що сталий мир можливий лише за умови припинення агресії, виведення російських військ та відновлення контролю України над своїми міжнародно визнаними кордонами. Таким чином, заява Дональда Трампа стала однією з найгучніших тем світової політики останніх днів. Вона продемонструвала глибокі розбіжності у підходах до завершення війни та засвідчила, що навіть серед західних партнерів немає єдності щодо того, як саме має виглядати шлях до миру. Подальший розвиток подій покаже, чи залишаться ці слова елементом політичної риторики, чи ж вони матимуть реальний вплив на переговорний процес і майбутнє війни в Україні.